На небі засіяла вечірня зоря. Наступив святий вечір. Різдвяний ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки дарунки. І ось на руку ангела сіла незвичайна, якась дуже дивна сніжинка.
Ти, маленька білявочко. Що то є таке, що ти наважилась на мою руку сісти? Твої посестри не вчинили б того ніколи.
Я незвичайна сніжинка, я сльоза.
Сльоза?
Сльоза засмученої дівчинки Марусі. Це її очі винули мене, забираючи тата з війни. Вона дуже сумує за ним і хоче, щоб він скоріше повернувся додому. Потіш її, ангеле.
Добре, моя маленька білявочко, адже сьогодні вечір радості, не смутку, печалі.
Мамо, мамо, дивіться, який у мене хрестик з соломи вийшов. Можна я почеплю його на вікно?
Ходи до нас. Ой, який гарний хрестик. Обов'язково його почепимо, Марусечку, на вікно, і він буде охороняти нашу домівку від усього злого.
Так, може, й татко скоріше повернеться.
Так, моє сонечко, обов'язково повернеться. А знаєш, я вже вечерю святу наготувала, а ти свічечку запалиш, як татко казав, бо це має робити невинна душа.
І ти здорова будь, Орися, хрещениця моя до нас в гості прийшла.
Батько і мати прислали вечерю, а я принесла.
Батько і мати прислали вечерю за старим звичаєм, так, до мами хресної, а ти принесла, аби ти здорова росла, сідай з нами вечеряти. Вже й зірка зійшла вечірня, благослови, Боже, нашу вечерю. Ой, начебто до нас хтось іде.
До всьої хати, чи дозволите колядувати? На дворі мороз, плясати не мож, а в хаті тепло, плясати красно. Повернімося, повернімося, нашим господарям поклонімося. Ой, заспіваймо, заколядуймо, наших господарів розвеселимо. Добрий вечір, люди добрі!
Добрий вечір, дорогі коляднички. Звичайно, що дозволяю колядувати.
Ми прийшли у вашу хату, щоб новину розказати.
Що за чудо? Що за диво? Чи то може дніє? Щось нині дуже рано на небі зоріє.
Боже милий! Не лякайтесь, люди добрі, сповіщаєм радість світлу, що в убогій цій стаєнці народив Спаситель світу. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос родився на світ. Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому.
Доки не згасла у темряві ночі, раптом солдат підіймає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Треба вам сьогодні знати про народження дитяти не в палаці, а в яскині, не в перині, а на сіні.
Віл з ягнятком його гріють, Йосип матінка леліють. Христос народився від Діви Марії.
Хай вам, добрі люди, серце радіє.
А я козаки за Дніпра, широкого лугу, Запорізька січ стара, впала в тяжку тугу, довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, а сьогодні над Дніпром зоря засіяла. Ми колись за волю впали, до сьогодні твердо спали, нині разом пробудились,
Ісусові поклонились. Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Ну, ну, ну. І я прийшов у добрий час. Що чувати тут у вас? Може, я тут щось торгую, я міняю і купую. А що маю, то й продам, бо у мене добрий крам.
Та й ну я ще щось торгую. В мене дуже добрий крам. Ось які є тут. Овйорки, і коралі, і пацьорки, і корсети, і панчохи, гарні мешти. О! Пудри трохи.
О, ні, нам це все не до вподоби. В нас своя є рідна ноша, і тривала, і хороша. Будемо і носити, і в ній Господа славити.
У нас із свого полотна ноша гарна і міцна. А як ще й повишивати, то й княгиню можна вбрати.
В нас свої є рідні строї, то сховаю кошик свої, та йди собі додому.
Тут не треба їх нікому. Бігла теличка із березичка, та й де двір. Я вам, тітко, заколядую, дайте пиріг. Як не дасте, як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу на поріг, скручу йому правий ріг, скручу ріг. Стоп, тр, бичку, дайте, тітко, паляничку, дайте!
Та даю, мої дорогенькі коляднички, пригощайтеся. Дякую, що зайшли, дім звеселили.
Дарую вам, люди, зерна, пшениці, а ваша хата щастям іскриться. А ще сію вам овес, щоб міцний був рік овес.
Щоб родило жито, пшениця і всяка пашниця, і щоб була з медом паляниця.
О, так, паляниця.
Щоб росла рясна калина і щоб була щаслива вся ваша родина.
Христос ся рождає!
Поки вийде нам із хати, треба щастя побажати. І дорослим, і маленьким, щоб були всі здоровенькі, на потіху всій родині
І на славу Україні! Хай здоров'я з вами буде! Ой, дай Боже!
Хай Господь вас не забуде.
Ой, дай Боже!
Щоб і весело і багато провели різдвяні свята.
Ой, дай Боже!
Щоб вернувся з війни тато.
Ой, дай Боже!
Благослови Боже ваш дім і світ, і щоб мир запанував в Україні.
На много Літ! Ой, дай Боже! Христос ся рождає!